Міністр закордонних справ України 2007-2009 років мав би бути з нами зараз на прямому зв'язку, керівник Центру досліджень Росії. Пане Володимире, доброго вечора, кажемо вам. Дуже, дуже багато зараз різного роду міжнародних подій від Близького Сходу до Росії, до наших внутрішніх.
Вітаємо вас.
І я би десь для початку хотів би заакцентуватися. Сьогодні вийшло таке доволі помітне інтерв'ю Дмитра Кулеби, вашого наступника на посаді міністра закордонних справ України, людина, яка зустріла велике повномасштабне вторгнення Російської Федерації, будучи міністром і взагалі знаходячись з візитом закордонним. І ось він так розповів і навіть десь так на слові сам себе зловив, перепитався, чи міг він таке говорити, але тим не менше це пішло в ефір, це з'явилося в Ютубі, що, мовляв, ну, всі світові партнери чітко визначали, що Україні, очевидно, не вдасться втримати. Ну, він там напряму цього не сказав, але воно так поміж рядків читалося, що Київ не вдасться втримати, що будуть якісь території, на яких треба буде закріпитися українцям, і, очевидно, це Західна Україна, і далі вести таку боротьбу довготривалу за визволення нашої держави. І, власне, так хотіли росіяни, цього, вочевидь, очікували наші західні партнери. От наскільки з дипломатичної точки зору це правильне висловлення було, на ваш погляд, якщо ви можете, звісно ж, аналізувати Кулебу. А друге, так вже такі флешбеки в нас, якщо до цього інтерв'ю повертатися. І що вам казали ваші дипломатичні канали на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Чи справді взагалі ніхто не вірив, що Україні вдасться відстояти абсолютно більшість територій, які атакуватимуть росіяни?
Вітаю вас, пані Наталію, вітаю вас, пані Віталію. Ну, відносно справді маленьких країн, тут, я думаю, нам не треба так порівнювати безвідносно до населення. Це країна, і ми поважаємо і її населення, і її уряд, так що це так, думки вголос. Відносно тієї ситуації, яка склалася напередодні цієї війни. Ну, тут не треба аналізувати інтерв'ю, тут треба просто повернутися подумки до того, що тоді відбувалося. І я думаю, що ви пригадуєте, як одне посольство за іншим, маю на увазі західні посольства, залишали Київ. Ну, дипломатична практика в таких випадках ну, краще за будь-які інтерв'ю і все інше. Це означає, що країна фактично залишає столицю цієї держави і тим самим демонструє, що справи кепські, тому що вона чітко говорить, що ми не можемо ризикувати безпекою своїх співробітників, а оскільки безпека надзвичайно велика, тому ми столицю цієї країни залишаємо. Це, так би мовити, один такий аспект, який говорить, повторюю ще раз, краще за будь-які, так би мовити, оцінки. Друге, Київ залишило і посольство Російської Федерації. Це теж був очевидний сигнал того, що щось готується. Третє, нам наші західні партнери почали говорити, і це говорилося не тільки дипломатично, але й публічно, про те, що ми будемо постачати вам зброю для партизанської боротьби. Ну, якщо навіть тільки ці три фактори звести докупи, то було очевидно, що ситуація справді є дуже небезпечною, якщо не сказати поганою. На превеликий жаль, наша влада не хотіла довгий час дивитися правді у вічі, а навпаки хотіла дивитися у вічі Путіну. Ну, до чого це задивляння призвело, ми бачимо сьогодні. Але, з іншого боку, наші західні партнери дуже сильно прорахувалися в тому, що називається український дух, дух свободи, дух незалежності. Бо вони підійшли до цієї ситуації дуже, ну, я би сказав, навіть примітивно. Просто аналітики сіли і порахували кількість танків з однієї сторони, і з іншої сторони кількість літаків, кількість гармат, кількість іншої техніки, і прийшли до однозначного висновку, що за таких обставин, ну, воювати довго не доведеться. І в цьому була найголовніша помилка і прорахунок наших західних партнерів, бо вони не зрозуміли, що інколи маючи значно менше озброєнь, але маючи переконання і силу, силу волі, можна зробити дива. Оце диво, власне, і сталося. Тому думаю, що ця війна, ця російська агресія, вона дуже багато чого змінить і вже змінила, до речі, в ситуації із нашими партнерами, ситуації у нас в країні. Я думаю, що тепер шашлики ми будемо звичайно, що смажити, але, мабуть, не дуже скоро, а зараз найбільше готуватися до того, що треба зламати хребет цій російській гідрі, і саме після того думати про нове облаштування не лише України, але й світу.
Тут, до речі, в цьому контексті цікаво, що буквально кілька хвилин тому з'явилося нове звернення Володимира Зеленського. Ну, це звичайне, так би мовити, поточне щоденне звернення, але те, про що він в ньому говорив, я собі дозволю зацитувати кілька речень. Всі лідери, які нам допомагають, повністю поінформовані щодо актуальної ситуації на полі бою. Світ розуміє, до чого готується Росія та які терористичні ходи може планувати. Знаємо й те, як відповідати окупанту, і будемо відповідати потужно, сказав Володимир Зеленський. Пане Володимире, тобто президент говорить про ядерну загрозу від РФ, чи не тільки про це? Чи це просто ось ця загроза, яка завжди є?
Ну, відносно ядерної загрози, то тут, я думаю, треба говорити більше про ядерний шантаж, який залишається останньою, власне, козирною картою, яка є в руках Московії, тому що всі інші вичерпано, всі інші не демонструють будь-яких можливостей просування вперед. І те, що ми навіть зараз бачимо на полі бою, говорить про те, що надзусилля, які зараз застосовує Москва відносно того, щоб змінити характер дій на полі бою, він не має стратегічного успіху. Тобто так, можна відвоювати кілька квадратних кілометрів, можна просунутися до якоїсь певної точки, але це зовсім не означає, що можна змінити хід війни. І ця, власне, константа говорить про те, що у Московії більше, ніж розмахувати ядерною палицею, нічого не залишилося. І саме через це з певною періодичністю з Москви ми чуємо, що треба застосовувати ядерну зброю. Ну, деякі, ви бачите, договорилися до того, що треба її підривати прямо над Сибіром. Ну, можливо, для того, щоб краще відчути, що таке ядерний апокаліпсис, можливо, це щось садомазо, не знаю, але схоже на те, що там уже зовсім здуріли. Хоч це не дипломатично, але по-іншому я, чесно кажучи, характеризувати те, що зараз відбувається в Московії, не можу. Тому, мені здається, це все лише спосіб залякування. На превеликий жаль, наші західні партнери продовжують лякатися і продовжують боятися отієї самої ескалації, яка вже, по-моєму, дійшла до максимуму. А відносно того, що російський режим є терористичним, ну, бачите, це вже загальне місце Тут, як кажуть, ні додати, ні відняти, всі вже це зрозуміли. Тому, думаю, що нам зараз на цьому тлі треба хіба що ще більше пояснювати нашим західним партнерам, що, скажімо, якоїсь різниці між тим, що які злочини вчиняють росіяни на території України, між тим, що ми бачили зовсім недавно в Ізраїлі, ну, власне, різниці жодної немає.
А ці події, які відбуваються в Ізраїлі, зокрема, і, в принципі, такі загострення точкових ситуацій по усьому світу, вони точно світ лякають, тут ви про це сказали, але як цей переляк світу впливає на Україну і як це позначиться на тому, як нам надають допомогу, як підтримують нас? Ваша думка, наскільки це може розсередити увагу до України?
Ви знаєте, мені, пані Наталя, навпаки, здається, що це зосередить увагу на боротьбі з тероризмом як таким. Тобто, ну, очевидно, що зараз оця вісь зла, центром якої є Росія, вона намагається підпалити світ з різних кутків. І саме от події в Ізраїлі, в Газі, це є яскраве тому підтвердження. Для Росії розосередження уваги на кілька точок є якраз тим, що їм здається дуже важливим. Тобто, ну так, будуть зараз більше говорити про Ізраїль, будуть зараз говорити більше про допомогу нашим там ізраїльським партнерам і так далі, і менше буде уваги до України. До певної міри це спрацьовує, але лише до певної міри, тому що після цієї певної міри всі розуміють, що треба боротися вже не просто з якимись окремими проявами цього терористичного зла, а треба боротися з ним як з явищем. А явище – це означає, що треба брати до уваги і Росію, і Іран, і Північну Корею, і навіть Китай, який бодай зараз намагається виглядати дуже нейтральним, але тихенько, але все одно продовжує свою роботу по підтримці Росії. Так що це насправді може не роз'єднати, а навпаки об'єднати цивілізований світ для того, щоб подивитися на цю проблему системно і саме системно з нею почати боротися. Бо якщо, дивіться, якщо зараз з'явилася інформація про те, що Північна Корея передала Росії якісь, очевидно, озброєння, то це означає, що треба зараз терміново думати і над питанням про те, яким чином зменшити цю північно-корейську загрозу. Бо зовсім не виключено, що під тиском Москви Північна Корея може почати провокації на кордоні з Південною Кореєю. І це теж може бути одним з елементів цієї, так би мовити, дестабілізації, для того, щоб і туди було приділено більше уваги. А де гарантія того, що Китай не почне якусь провокацію відносно Тайваню? Так що варіантів зараз насправді є безліч. Ну, не безліч, але дуже багато, щонайменше. Тому це все треба враховувати. Але з іншого боку, це означає, що цивілізований світ повинен нарешті зрозуміти, що з злом треба боротися системно, що його не треба боятися, тому що сили зла, вони слабші за сили демократії, і саме ця демократія може нарешті поставити край всьому тому, що творить це зло. А для цього треба в першу чергу зламати, повторюю ще раз, хребет російській армії, після чого на тій території почнуться дуже цікаві і дуже серйозні зміни.
До речі, ми згадали про Ізраїль, такі провели паралелі про те, що справді це може об'єднати, і зрештою навіть президент Сполучених Штатів Америки намагався там в один пакет допомоги Ізраїлю та Україні все увімкнути. От якщо згадати оцю таку ретроспективу цього справді шаленого тижня, в перші дні, коли Хамас вчиняв там, ну, просто жахливі злочини на території Ізраїлю, підняли голову, в тому числі і російські пропагандисти, які почали всьому знову звинувачувати Сполучені Штати Америки, десь побіжно підтримувати Хамас, але зараз ситуація, ну, судячи зі всього, доволі кардинально міняється, тому що Ізраїль, ну, по останнім інформаційним повідомленням оговтався, отямився, завдає дуже успішних, ну, з точки зору ліквідації терористів, ударів по сектору Гази. От остання інформація: ліквідували голову спецпризначенців, і вже зараз пишуть, що по суті зараз це бомбардування вже на фінальній стадії, далі почнеться наземна операція. Якщо Ізраїль покаже, як зламати хребет цьому злу, з яким вони стикнулися з Хамасом, можливо, це, ну, навпаки, скажімо так, підбадьорить західний світ в тому, що, ну, справді в них є можливості, сили, ресурси, і головне не зайвий раз не боятися те, що ми часто бачили стосовно Російської Федерації. Хоча ми чудово розуміємо, Російська Федерація – це далеко, дуже далеко не Хамас і їхні військові Ресурси та потуги – це просто математична прогресія, так, в скільки разів це все сильніше. Що ви про це думаєте?
Це правда, я з вами погоджуюся. Якщо зараз відбудеться те, що запланувало керівництво Ізраїлю відносно знищення Хамасу як політичної структури, то це безумовно послабить оцей терористичний світ дуже серйозно. Там далі має бути черга Хезболи, інших терористичних структур, які справді завдають колосальної шкоди регіональній безпеці. Єдина відмінність, про яку ми повинні весь час не забувати, це те, що все-таки у Хамас немає ядерної зброї, а у Росії вона є. І оце той ключовий момент, який продовжує стримувати Захід від дуже зрозумілих на надзвичайний логічний погляд речей. Тобто без проблеми Ізраїль переможе, тому що сили там, без сумніву, абсолютно непорівняні. Тобто Хамас – це терористична структура, яка <clears throat> працює, так би мовити, вибірково, точково, але не системно. Зараз Ізраїль, ізраїльська армія покаже, що означає, так би мовити, системність в цій роботі. Ну, на жаль, вона буде безумовно пов'язана з величезними жертвами, бо як би не хотіли уникнути цих всіх речей, на жаль, по-моєму, Ізраїль після тих звірств, які ми побачили, не буде надто сильно церемонитися з тим, що відбуватиметься на землі. І це може справді стати додатковим елементом для того, щоб наші західні партнери зрозуміли, що з ворогом, з злом треба боротися саме таким чином. Але так чи інакше ми будемо бачити поступовий процес, тому що вже надто бояться на Заході деякі політики, при тому провідних країн, щоб Росія не перетнула цю останню червону лінію. Але я думаю, що поступово вони звикнуть до того, що Україні треба давати ту зброю, яка допоможе нам перемогти російського окупанта і змінити ситуацію стратегічно.
Скажіть, будь ласка, цього тижня з'явилися Нові соціологічні опитування в Сполучених Штатах Америки, де, зокрема, нарешті почав зростати, ну, нарешті, так, ми зараз десь в Україні дякуємо підтримці Байдена, тому десь <coughs> і говоримо, нарешті почав зростати рейтинг Байдена, хоча, знову ж таки, це там, повертаючись до початку нашої розмови, напевно, не зовсім дипломатично вірно зараз в Україні вставати на бік когось з кандидатів. І там цікава історія, що Байден випереджає саме Трампа, але однопартійців Трампа також хороші рейтинги. Як ви гадаєте, щось почало мінятися в контексті виборів в Сполучених Штатах Америки? Чи це логічний рух електоральних симпатій у цій державі?
Ну, ви праві, пане Віталію, найгірше, що ми можемо зробити, це шукати підтримку якоїсь однієї партії. Це означало б фіаско нашої зовнішньої політики на американському напрямку, і ми вже, по-моєму, якось на ці граблі наступали. Тому я просто молюся всім, як кажуть, богам, щоб цього не сталося і щоб ми жодним чином навіть не давали якихось делікатних натяків, що ми, мовляв, за ту партію чи за цю партію. Це справа американців. І я думаю, що якщо саме така лінія на абсолютну нейтральність буде збережена, при тому, що ми без сумніву будемо дякувати цій адміністрації за все те, що вона робить і робитиме, тому що, ну, щонайменше з того, що ми чуємо, у адміністрації Байдена є дуже чіткий план відносно того, щоб забезпечити допомогу Україні безвідносно до результатів виборів в Америці, то це буде найкращий, мені здається, підхід. Не доведи, Господи, знову зайнятися якимись підкилимними телефонними переговорами, якимись, вибачте на слові, шушуканнями, щоб потім у кінцевому підсумку опинитися біля розбитого корита. Наша лінія має бути абсолютно зрозумілою і чіткою. Ми за і двопартійну, і двопалатну підтримку України. І саме в цьому плані треба працювати і з республіканцями, і з демократами, шукати тих людей в обох партіях, які підтримують Україну, просити їх про саме таку двопалатну і двопартійну підтримку. І це може стати запорукою того, що хто б не переміг на президентських виборах США, допомога не зупиниться.